І Севлюш чергово йде до свого чемпіонства. Побачимо, якими кроками він туди війде.
А сьогодні не буде такого простого футболу, буде дуже багато боротьби, особливо в центрі поля. Зараз буде, так розумію, так, далеке вкидання, штрафний майданчик. Скидка на партнера, удар по воротам, і зараз Сидоренко вже пристойно виручає свою команду після удару Січка. Максимально налаштовані на сьогоднішньому поєдинку. Підійшли гравці в біло-чорній формі. Зараз Балаш на ударній позиції, удар по воротам. Хороший удар від 14-го номера, але доволі високо пробиває.
Перед лівим флангом, біля нього там Вереш, подає Баник, і навіть пробивав це він. Удар вийшов по воротах, однак вище полетів все ж м'яч рамки воріт, і тому буде від воріт. Не вийшла, і тому Логойда вперед віде вже на Чедрика. Чедрик на вістрі приймає м'яч, однак втім Костелей зумів таки дістати і там пробиває Баник знову. Цього разу було більш акцентовано, однак все ж вище полетів м'яч знову.
Вийшло зараз коротша передача на Вереша. Вереша дуже багато простору, вільна зона 15-го номера зміщиться в центр, готує передачу на Чедрика, віддає пас на 7-го номера. Чедрик повертає на Балаша. Балаш удар по воротам і знову вище воріт, знову десь таланить насправді Лінці, але цього разу, здається, був рикошет і влучає. Адріана Пуканич знову ж таки на правому фланзі. Балаш готує передачу, штрафний, робить її. Чедрик намагався дотягнутися тазії та креативом, як у 8-го номера, щось вигадати. Говерчак готує передачу на дальню. Баник підбирає. Зараз дістався Чедрику, прострілює Банику. Ледь не завдає Вереш удару по воротам і продовжити атаку. Проте намагаються зробити це севлюшці всіма силами. Зараз Баник знову з м'ячем на лівому фланзі робить передачу штрафний на Вереша, але влучає м'яч, удар по воротам зараз від Чедрика. А влучив м'яч в Скрипа. Завантажувати м'яч штрафний майданчик Лінці-Зірка. І подивимось, чим завершиться ось цей навіс. Виконує 39-й номер Чедрик. Удар по воротам і голом завершується. Звісно, ця передача. І Михайло Чедрик пристрілювався, пристрілювався і ось відкриває рахунок в сьогоднішньому поєдинку. Найкращий голеадор севлюшської команди, і рахунок у матчі відкрито, не дивлячись на те, що Євген щойно підмітив, що доволі довго і Дійсно згруповано тримали сухими свої ворота господарі, але
Почули, мабуть, мої слова, що дозволяти своєму штрафному майданчику такому гравцю грати вільно фатально. І зараз дуже активно пресингують гравців Севлюша, і від Баника також винесли м'яч. Логойда підбирає, пробиває Логойда, який удар, і ледь-ледь не влучив. Зараз Олександр з можливостях на цьому полі завжди потрібно стандарти використовувати. Подача, простріл на ближній край штрафного майданчика, падає там, бачимо, гравець Севлюша, однак пробиває Логойда, і який гол забиває Логойда.
що зараз робить Олександр Логойда? І зараз вимагає фотографію від Олексія. Правий захисник виноградівської команди. Боже ж ти мій, в дев'ятку як зараз влітає м'яч, друзі. Я не знаю, чи з цього ракурса було красиво все для вас видно, але ми стоїмо саме в тій локації, де цей гол став ще набагато красивішим. І в попередньому ударі не так поталанило Олександру, а ось тепер він уже показує свої якості. І який шикарний м'яч забиває Олександр Логойда, а рахунок 2-0. І
Виконали цікаве, тому що матч сьогодні цікавий. От удар з кутового ми побачили від Вереша теж і порушення правил. Розіграли швидко виноградівці і небезпечно. Вереш мчить вперед і порушив правила в боротьбі із Дмитром Костелеєм.
віддає далі на Яцкулинця. Яцкулинець зараз буде один в один пробувати обігрувати. Б'є по воротам. Хороший удар в стилі Яцкулинця. Дуже багато насправді і в цьому чемпіонаті попередніх забив. Говорчак вже розіграв. М'яч з куделком, який удар зараз від ОРЧК. Боже ж ти мій, як зараз пробиває 19-й номер.
Голів всієї України аматорських колективів, то цей би м'яч, звичайно, там був одним з кращих, найцікавіших і десь боровся б за високу позицію.
Потрібно і десь не може зробити цього Лінці-Зірка, і тому ось так зараз наразі у нас фактично без моментів. Сидоренко зараз має забирати м'яч, але порушують правила проти 71-го номера голкіпера виноградівської форми. Яцкулинець тим часом поборолися зараз гравці Севлюша за м'яч і важко супроти Балажа, але залишається 14 номер з м'ячем, завдає навіть удар по воротам, до останнього заважав йому Івашко. Другий номер, скоріш за все, покине футбольне поле і замість нього з'явиться Михайло Реплюк. Саме така позиція по заміні, але побачимо, що вигадав Пуканич. Тим часом подача з кутового в лінці, удар по воротам і зараз штанга рятує Севлюш. Міг робити рахунок 2-1 Турецький, здається, і на добиванні за 2 метри Лінці-Зірка зараз.
Мітровка. 20-й номер.
Йти новими силами вперед, який зараз небезпечний підкат супроти Балажа, але який пас зараз віддає Балаш на Чедрика. Чедрик вривається на ударний простір, прибирає Скрипа, віддає на Реплюка, Реплюк на дальній сітці, удар по воротам від Реплюка, удар і гол! Ось навіщо з'явився на футбольному полі Михайло Реплюк. Ось скільки часу йому потрібно було для того, щоб забити свій м'яч. І ось як у нас рахунок стає 3-0. Швидка контратака від Севлюша. Балаш, передача на Чедрика. Той прибирає в штрафному вже Скрипа, віддає пас на дальню стійку, де абсолютно самісінький Михайло Чедрик. І ось це Джуд Беллінгем забиває свій м'яч.
Ну так, шикарна комбінація, саме не так м'яч хороший, як той, що перед цим був у Севлюша. Однак комбінація найкраща, мабуть, від Севлюша в цьому матчі. І забивають гол після цього. Михайло Реплюк поклав жирну крапку в цьому епізоді. Скажімо відверто, не виграють поки матч. Ну, а Зірка Спар виграє, так, Середнянської громади, однак не з Лінців. Тим часом де свисток Молнар, про те, що завершив цей матч, так, шикарний матч від Севлюша. 3-0 рахунок, всі м'ячі дуже красиві. І перемога Севлюша як подарунок для вболівальників.
Дійсно, дивлячись на те, що розпочали господарі дуже потужно, дуже настирно, дуже з величезним бажанням, але все ж таки на класі переграє, не дивлячись на всю боротьбу зірки Лінці та десь на, звісно, ключовий фактор – це стан газону. 3 очки для чемпіона Закарпатської області.
Ну так, продовжується лідерство і, як завжди, для вас цей матч коментував Володимир Корпош
та Євген Свищо. До нових зустрічей, дорогі. Зустрінемось зовсім скоро.